З нами на зв'язку Ніна Южаніна, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Вітаю вас, пані Ніно.
Доброго дня.
Пані Ніно, сьогодні парламент схвалив бюджет на наступний рік. Рішення підтримали двісті сімдесят шість народних депутатів. Я не буду називати показники цього бюджету, ви їх знаєте набагато краще, можете назвати набагато краще. Загалом питання до вас. Наскільки реалістичний цей бюджет, бо це вже третій виходить воєнний такий бюджет, і наскільки він відповідає потребам часу?
Ви знаєте, я хотіла би зазначити, що це, мабуть, найскладніший бюджет, незважаючи на те, що нібито вже навчилися пристосуватися, пристосувалися і знаємо, як планувати і як виживати, але складність полягає в тому, що якраз ймовірність от правильного прогнозування навіть щодо дохідної частини зараз найбільше кульгає. Тобто, якщо взяти зараз доходи державного бюджету, власні наші, вони рахуються таким чином, що от між першим і другим читанням додатково знайшли тридцять два мільярди, наприклад, а знову ж не враховують доходи ймовірні від там ренти на газ, мінус сорок мільярдів порівняно з іншими роками. Коли дивимося конкретику по, а що ж відбулося між першим і другим читанням, ви представляєте, вдвічі збільшили від'ємне сальдо торговельного балансу. Тобто країна в наступному році більше буде імпортувати вдвічі, чим експортувати. А це буде впливати на дуже багато процесів. І все це перераховується, тому що кожне це слово, яке я сказала, воно означає величезні цифри, мільярдні цифри для бюджету. Це по-перше. По-друге, а давайте говорити тепер про видаткову частину. Чи все на вже третій бюджет ну, на час війни, чи все зробили максимально для того, щоб врахувати видатки лише на дві стратегічно важливі цілі? Це підтримка військових і соціальне, соціальне забезпечення соціально незахищених людей. Ну, звісно, ні. І мене це дивує, тому що якщо вже всі відійшли від шоку, який був е, у лютому дві тисячі двадцять другого року, то тоді висновок, а не навчилися працювати, просто не говорити, а працювати для того, щоб забезпечувати наші Збройні сили. Тому, коли дивимося ми видаткову частину, ну крім того, що саме Міністерство оборони отримає на декілька десятків мільярдів менше, чим навіть у цьому році. І коли нам говорять, що а зараз будуть іще додатково отримувати кошти, наприклад, Мінстратегпром чи Де Ес Те Зе І, то, вибачте, це зовсім інші джерела, це кошти місцевих бюджетів, які будуть перенаправлені на них. Тому, коли дивимося на всі Структури правоохоронних органів, які не виконують військові е, завдання, а працюють в тилу, а їх фінансування збільшується, а у Міністерства оборони воно зменшується, то, звісно, я вважаю, що це не, не можна називати ніяк це е, реалістичним чи, чи бюджетом оборони країни. Крім того, я ще раз хочу звернути увагу, що залишаються заплановані високі видатки на пропаганду влади. Я маю на увазі на владний, виключно владний телеканал «Рада». Як так можна закладати пів, більше півтора мільярди на те, що взагалі не повинно фінансуватися? Там має йти парламентський щоденник, це пряма трансляція із комітетів, із зали Верховної Ради. А ще декілька питань. Десь гуляючих по бюджету більше шістдесяти мільярдів – це те, що може бути використано, а може бути не використано, таке як на підтримку інвестнянь чи інших преференцій. До речі, на ці проекти не виділялися навіть гроші ні в двадцять третьому році, ні в двадцять другому році. Чомусь виділили саме, вирішили виділити саме в двадцять четвертому році. Ну це є раціональний підхід. Мене дуже дивує те, що от сьогодні дуже в залі обговорювали дефіцит бюджету і питали у міністра фінансів Марченка. До речі, не було прем'єра. Ну ви уявляєте, бюджет воюючої країни, в залі нема прем'єр-міністра. Йому абсолютно все рівно, бо вони або впевнені, що зелені кнопки будуть нажаті, або взагалі не думають про те, як шукати оцей баланс для того, щоб нашій країні вижити. І тому його не було. Так міністр фінансів, відповідаючи, а де ми будемо брати кошти на покриття дефіциту, там розказував все, що, що вони перебувають в стадії перемовин. І це, ну, можливо, правда. Він правду говорить, що абсолютно немає зараз можливості говорити, що ми будемо забезпечені зовнішніми запозиченнями. Але, вибачте, у нас дефіцит більше півтора трильйона. І якщо зараз взяти останнє інтерв'ю міністра фінансів, де він сказав, якою сумою ми забезпечені, а все решта в процесі переговорів, то у нас непокритих біля трильйона, одного трильйона дефіциту бюджету. А це означає, що ми на порозі великих труднощів. Тому, коли сьогодні працює парламент, знаєте, треба по крупиці розбирати кожного розпорядника для того, щоб шукати резерви і розуміти, що завтра, коли в наступному році, коли потрібно буде робити секвестр бюджету, то ми знаємо вже ці підходи, де ми і як будемо економити і куди направляти кошти. Тому враження від бюджету, насправді, він збалансований лише арифметично. Доходи Видатки от і дефіцит відповідають арифметичним цифрам. А наскільки ці цифри забезпечені статтями і наскільки вони точні для того, щоб можна було по ним жити, велике питання.
Та, звучить, правду кажучи, тривожно певним чином. Ну, а що стосується ухваленого вчора військового Пе Де Ф О, те, що його з місцевих бюджетів забирають тепер до єдиного казана держбюджету, як це позначиться на місцевих бюджетах? І загалом от те, що розподіляють далі там на дрони, на артилерію і решта, наскільки цей підхід, на вашу думку, виправданий?
Ви знаєте, пані Наталка, не, не всі знають, що взагалі оця норма проводилась під великим пресінгом на місцеве самоврядування, тому що в бюджет на двадцять четвертий рік була вписана стаття для того, щоб їх примусити без ну, там, великого супротиву погодитись на те, що всі кошти Пе Де Ф О військових з місцевих бюджетів будуть централізуватися. Ми колись окремо про це поговоримо, чи має право держава шантажувати місцеве самоврядування винесенням норм в такий документ, як бюджет України. Ми зараз повернемося до проголосованих норм. Отже, ми розуміємо, що в суспільстві нагнітали ситуації щодо там бруківки і, і різних витрат, нібито які не мають цільового спрямовання під час війни, і це очевидно. Але при цьому ніхто не говорив голосно про те, що такі ж самі нецільові витрати і пряме розтрачання бюджету відбуваються на центральному рівні. І замість того, щоб знайти компроміс із місцевою владою і винести перелік видатків, які вони можуть здійснювати за рахунок цих коштів, вирішили централізувати. Найболючіше для прифронтових регіонів. Прифронтові регіони вже розпочали будівництво фортифікаційних споруд. Вони готові до оборони. І це правильний підхід, вони знають, що може статися в найближчий час чи не в найближчий час, але ці, ті заходи, ми вже зрозуміли, без них нам просто не вижити. І тут зараз їм говорять, все, ми вас зупинили, притом зупинили заднім числом. Всі суми, які мали їм надходити в бюджет з першого жовтня, уже тепер будуть належати оцьому центральному казану. І що далі буде відбуватися? Розподілятися, розпорошуватися між декількома розпорядниками, що ще більше спричинить розкрадання цих грошей.
Так, ну і зараз багато говорять про податкові перевірки, які відновилися. Наскільки зараз це становить проблему для бізнесу? Що ви можете про це сказати, пані Ніно?
Ви знаєте, я дуже довго працювала в робочих групах. Мої змістовні поправки, крім того, що я, звісно, підтримую позицію всього бізнесу, що перевірки треба було б розпочинати після закінчення воєнного стану, але враховуючи, що влада спирається, що це одна із ключових вимог ем ве еф, і від цього залежить наш транш на найближчі дні, який планується, то я подавала змістовні поправки для того, щоб процедуру взагалі призначення перевірок, включення в план-графік перевірок підприємств був більш прозорий і відкритий. Але все рівно я нещодавно в пошті побачила лист від поважної асоціації, Європейської бізнес-асоціації, де вони пишуть, а критерії, за якими будуть визначатися, ну, на їх погляд, вони неправильні, неправильно враховано. І сьогодні, коли ми голосували, в залі голосували, ну, звісно, моя політична сила за цей проект не голосувала, але коли виступав голова комітету, він говорив, а чому ви боїтеся? Перевірка – це свято, зустрічайте перевіряючих, як на свято вони прийшли. До цього відноситесь, чому ви боїтесь, що вас запитали, а чого ви платите менше, чим повинні? Так от якраз бізнес, білий бізнес і найбільше постраждає, бо з них хочуть взяти ще більше. А ті, хто працюють в тіні, а до речі, економіка тіньова зараз сягає більше сорока відсотків. Ну вдумайтесь в цю цифру, а ми до кого йдемо? До тих, хто і так сплачує, хто офіційно і зарплату платить, і показує свою діяльність. Абсолютно. Мені здається, що оце найбільше непокоїть всіх представників бізнесу, які працюють в білу. Чому знову до них? Де інструменти? Чому не шукає держава на законодавчому рівні ті підходи, як в європейські підходи, для того, щоб спонукати працювати в білу, тим більше під час війни? Де наша відповідальність за це?
Дякую вам дуже, пані Ніно, що долучилися до нашого ефіру. Ніна Южаніна, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність» та членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, була з нами на зв'язку.